Усім привіт! Дуже дякую, що ви включилися у сьогоднішнє смачне відео, в якому ми поговоримо про нову колекцію від Zara під назвою Sweet Treats, яку я купила всліпу, бо мені дуже сподобалися назви цих ароматів. У нас є і Lemon Pie, Bubble Waffle, Cherry Gelato, Matcha Mochi. Звучить смачно, чи не так? Але чи варті вони сліпої покупки? Давайте розбиратися. Продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. Залиште під цим відео величезну вподобайку, якщо були зацікавлені в цих ароматах, і моє відео буде для вас корисним, а також не забудьте підписатися на мій канал, і після цього ми можемо вже і розпочинати. Ну що ж, давайте розпочнемо з Lemon Pie. Це такий цитрусовий лимонний аромат з нотами маракуї, згущеного молока та цього лимону. Взагалі в нього такий трендовий колір, дуже приємний, пастельний, сонячний, весняний. Але аромат, я вам хочу сказати, хоча я була дуже заінтригована, бо по нотах я думала, ну це буде така цитрусова ваніль, знаєте, в стилі моєї найулюбленішої ліри. До речі, я працюю над шикарним відео, в якому я пораджу вам альтернативи і схожі аромати на ліру, тож дочекайтеся, якщо якісь знаєте, пишіть у коментарях. Але це, на жаль, не він. Дивіться, він нагадує звичайний фруктовий аромат і взагалі щось, наче гель для душу. Знаєте, такий дуже мильний, солодкий і хімозний. Тобто тут є трішки лимонної центри, і, можливо, вранці цей приємний аромат, щоб нанести, але от про цю колекцію можу сказати, що вона більш орієнтована на молодше покоління, і вони звучать дуже по-дитячому. Тобто теплої випічки то, тут в нас немає, і, на жаль, цей аромат пролітає, хоча я була впевнена, що він мені сподобається найбільше. Ну, а ми будемо рухатися до наступного. Це Bubble Waffle, і дивіться, тут в нас що? Це ваніль, взбиті вершки та кокос. Я взагалі, коли побачила цю колекцію, дуже зраділа, бо я обожнюю гурманіку, якщо вона відверта і гарно, ну, збалансована, то я абсолютно за. Вже розповідала вам, що і на виставці в Мілані Exongs було представлено шалена ем, маса різних гурманських ароматів, вони нішові, вони круті, але я взагалі люблю Зару, в них є вдалі і не дуже аромати, і мені сподобалося, що вони також заскочили на цей гурманський тренд, і це точно найсолодший парфум з цієї колекції, але я знаю, що гурманіка вона не для всіх, хоча я її обожнюю, знову ж таки повторюся, бо я маю дуже шикарні гурманські аромати. Якщо ви шукаєте, можливо, не відверту їстівну гурманіку, або навіть якщо ви хочете аромат, щоб був він смачний, як смаколик, але все одно дуже збалансований, це правильний канал для вас. В мене є дуже багато таких добірок, але я б в жодну з них не додала Bubble Waffle. Чому? Ну дивіться, він справді дуже синтетичний. Тут є нотка цих, цього кокосу, це зовсім не натуральний кокос, він звучить не начебто Кокосові вафлі, це справді, але не свіже випічені вдома, а куплені, які завалялися десь в кіоску. Тобто це синтетичний, дуже нав'язливий аромат. І найдивніше, що я відчуваю тут присмак Alien, а це мій найнеулюбленіший аромат від Mugler. Взагалі я його ненавиджу, бо він дуже нав'язливий, в нього, від нього завжди головний біль, він потужний і просто неймовірно важкий. І Bubble Waffle не такий, він більш пухнастий і він солодкий, але приторний. І мені це не подобається, бо я знайома з шикарними гурманськими ароматами, а вже ж за таку ціну не можна від, ну, них чекати якоїсь суперкрутої якості, але в Зарі є дуже достойні варіанти, і, на жаль, ця колекція мене трішки підвела, хоча аромат Cherry Gelato, на який були дуже такі ем, неоднозначні відгуки, мене здивував. Я думала, він мені не сподобається. А насправді я би його виокремила як найбільш цікавий з цієї колекції, бо це поєднання полуниці, яка зараз б'є усі тренди. Мені здається, кожного дня виходить новий парфумерний реліз з полуницею. Це зараз найпопулярніша фруктова нота, і мені здається, це буде полуничний рік. Я дуже цьому тішуся, бо це не заїжджена ягода, тобто, ну, чекаємо на більш цікаві парфуми, хоча цей непоганий, тут ще є вишня і, цук... і нота цукрової вати, і ось виходить солодкий ягідний аромат, схожий на льодяники. Якщо вам таке подобається, то його можна затестити, він не такий простий і плоский, як усі інші, і його може носити і хтось більш дорослий. Тобто це не зовсім дитячий аромат, я не знаю, тут, можливо, якийсь мускус, є додавання чогось більше, ніж ці ноти, тобто це більш цікавий аромат, ніж решта. Він також дуже швидко злітає, мені здається, по якості тут все не начебто, знаєте, якісь спреї для тіла, а не навіть оде туалет. Ну що ж, на цьому ми рухаємося до останнього аромату, це Matcha Mochi. Матчу я обожнюю. Мочі не так дуже, хоча в Мілані є нереально крутий Чайнатаун, і там супер класні азійські ресторанчики, кафе, такий корейський стрітфуд і маленький а, магазинчик, де ем, продавали мочі, і вони дуже відрізнялися від тих, які можна, наприклад, у нас в супермаркетах придбати. Свіжі, цікаві, текстурні. Це прикольна нота. Я взагалі люблю таку більш азійську парфумерію, коли вони починають щось там Креативити з їх десертами, мочі або ще щось, це завжди мені заходить, цікаво. І я люблю матчу, мій улюблений аромат з цією нотою — це Matcha Meditation, і я його чекала, бо думала, можливо, вони створили, знаєте, такий дуже бюджетний, гарний, але аутентичний аромат з матчі, бо в неї дуже яскравий, помітний аромат. І перша нота тут це якийсь такий дуже водянистий зелений чай, є тут ще й груша, і білий шоколад по нотах, але це не та така гіркувата матча. Цієї ноти тут майже немає, замість цього ми отримуємо таку теплу пудрову солодкість з легкими квітковими відтінками, тобто абсолютно нічого цікавого, але він не такий хімозний, як перший аромат Lemon Pie, який зовсім не схожий на лимонний пиріг. Його ще порівнюють з моїми улюбленими Soft El Rehab, я б його точно порадила замість Lemon Pie, бо це справді дуже класне поєднання пухнастого мускусу, лимонної кожури та ванілі. І ще є Devotion, це більш люкс варіант від Dolce Gabbana, але він теж набагато кращий, більш такий, знаєте, цукровий, ніж цей Lemon Pie, який мене дуже розчарував. Bubble Waffle мені не зайшов. Є цікава ось така опція Cherry Gelato. Так, вона мене здивувала, але загалом, чи було варто купувати ці аромати всліпу? Ну, чесно кажучи, вони слабкі, синтетичні та дуже прості. А вже ж за таку ціну ми не можемо очікувати а, дуже високої якості. Хоча я вже вам часто розповідала про інші парфуми від Zara, які мені а, набагато більше подобаються, і там якість, яку можна порівняти з нішовою. Тобто, я б сказала, ви можете з легкістю пропустити цю колекцію. Я могла витратити ці гроші на щось більше таке, знаєте, гідне та цікаве, але, можливо, це відео було для вас корисним, то хоч таким чином воно мені якось відіб'ється. До речі, в мене ж на каналі є багато оглядів парфумів Zara, які дійсно варті уваги, тож переходьте за посиланням в описі і пам'ятайте, що не все, що не все, що блищить, є золото. Напишіть мені, будь ласка, чи ви купували парфум через ноти або, можливо, дизайн і опис, які вас розчарували. То я буду дуже рада вашим відгукам. Якщо є питання, пишіть. Ну і не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Найголовніше – це підтримувати зе ес у, тобто, будь ласка, фільтруйте контент, який ви споживаєте, і дивіться те, що приносить вам задоволення, живіть ваше життя, бережіть себе, і ми побачимося в наступних відео. А до того часу ви можете слідкувати за мною в соціальних мережах. Всього вам найкращого, слава Україні! Па-па!